Молодь дебатує. У Хмельницькому відбулися змагання серед школярів, що підтримує Міністерство закордонних справ Німеччини. чотирнадцятирічна Анна – одна із учасників дебатів, що представляють наш обласний центр. Займатися такою діяльністю розпочала нещодавно, але вже встигла побувати на змаганнях у Вінниці та Тернополі. Цього дня для дівчини це треті дебати. Розповідає, чому обрала таку сферу.
В мене була проблема, я коли говорила, я дуже швидко тараторила, могла якісь голосні глотати, ну так собі звучало. А з початком дебатів мені подобається більше моя вимова, більше українська мова.
А от Яна більш досвідчена у цій справі. Дівчині сімнадцять років і приїхала учасниця зі Львова. Розповідає, побувала уже на багатьох турнірах.
Це дійсно дуже хороша можливість відкритися, тому що більшість людей після дебатів вже не такі закриті, як вони були раніше.
Подібні змагання в Україні проводять щорічно з дві тисячі шістнадцятого. Для дебатів обирають актуальну у суспільстві тему, до якої кожен учасник має змогу підготуватися.
Ми обговорюємо досить актуальні та цікаві теми, наприклад, сьогоднішня тема «Чи слід відбудовувати зруйновані під час війни історичні пам'ятки».
Тема, ясно, що дуже актуальна, тому що мало того, що в нас вже давно є багато історичних будівель, які потребують реконструкції, ще й зараз під час війни ми втратили понад шістсот історичних пам'яток.
Зі школярами приїхали і їхні керівники, котрі готують дітей до змагань. Підліткам оголошують тему та проводять жеребкування, після чого вони отримують свою роль.
І кожного разу вони грають інші ролі, але тема одна й та ж. Тобто кожен має можливість попробувати себе в різних ролях. Таким чином вони готуються, бо сьогодні вони також не знають, хто яку роль буде грати.
У змаганнях взяли участь дев'ять команд із п'яти західних регіонів України. Такий проект покликаний, аби розвивати критичне мислення у школярів.
Ми знаємо, що цього сьогодні недостатньо і в шкільній програмі, тому це м'які навички, які сьогодні потрібні учнівству.
Минулого разу турнір у Хмельницькому наживо проводили ще в дві тисячі двадцять першому році. Педагоги кажуть, така форма змагань є найкращою для розвитку дітей.
Вони спілкуються, вони обмінюються досвідом, вони дружать, вони передають один одному позитивні емоції. І мені здається, що це найважливіше, що сьогодні може дати цей проєкт от в такий важкий час, саме підтримку і от взаємодопомогу.
Загалом під час змагань відбулися чотири раунди дебатів, у яких визначили чотирьох переможців. Вони ж і візьмуть участь у півфіналі, який пройде в режимі онлайн наприкінці березня між представниками усіх регіонів України. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».